Здороу, гайз! Поки у стронгмені пауза, ми трохи розвернемось і поговоримо про рекордсменів у паверліфтингу. Раніше ми розбирали категорію сто двадцять п'ять плюс кілограм, де насправді змагалися справжні монстри вагою аж до двохсот кілограмів. Зараз же я пропоную згадати тих атлетів, котрі дещо полегше, але при цьому результати вони показують на рівні. А от прив'язка до вагової категорії змушує тримати цих хлопців себе у чудовій формі. Тому окремі персонажі виглядають так, ніби їм за два тижні прям на Олімпію виходити. Коротеньке нагадування про лайк, комент та підписку, бо нас ось-ось уже буде три тисячі. І пігнали! Розпочнемо ми, як і минулого разу, із присяду. Абсолютно недосяжним тут є Захір Худаяров. Своїх чотириста вісімдесят кілограм він присів уже у далекому дві тисячі сімнадцятому році у бинтах. А от відносно недавно азербайджанський спортсмен на виставковому турнірі в Італії присів цілих п'ятсот кілограм, що наштовхує нас на думку про те, що оформлення цього результату на змаганнях залишається тільки питанням часу. У жимі лежачи в категорії до ста двадцяти п'яти кілограм свій рекорд ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вдалося поставити Теду Арсіді. Американський спортсмен прямо до останнього граму заліз у цю вагову категорію і видав результат у двісті дев'яносто п'ять кілограм. Він, до речі, став першою в історії людиною, яка змогла пожати більше семисот фунтів або по-нашому триста сімнадцять кілограм. Окрім паверліфтингу, Біг Теді також активно займався і американським реслінгом, тому там його форма виглядала куди більш монструознішою. Перейшовши в категорію вище, Арсіді справлявся із вагами триста двадцять і навіть майже триста двадцять шість кілограм, але от присяд та станова залишалися в нього не такими вражаючими: двісті двадцять сім з половиною кілограм присяд і двісті сімдесят два з половиною тяга. Якщо говорити про жим як про окрему дисципліну, то кращим тут є Джеремі Хунстра, і він ще десять років тому встановив рекорд у триста шість кілограм. Так само, як і Ted Arcidi, Джеремі віддавав перевагу у тренуваннях саме жиму, тому станова та присяд у нього також були нижчими за жимовий компонент.
У минулому відео в тязі ми вже згадували Дані Grigsby і його тягу у неймовірних чотириста вісімдесят сім із половиною кілограм, що вкупі із хорошим присядом триста шістдесят п'ять кілограм та жимом у двісті десять кілограмів дозволяло йому збирати дуже пристойну суму у тисячу сорок п'ять кілограм. Тяга сумо – це, звичайно, прекрасно, ноги від неї ростуть просто як в коняки, але переважно більшість все ж таки цікавить тяга класична. Тут у категорії до ста двадцяти п'яти кілограм найкращий результат зовсім нещодавно зафіксував сір Dave Richardson. Британцю вдалося затягнути чотириста тридцять п'ять кілограм. А от минулого тижня сір Дейв намагався на змаганнях в Америці покращити свій результат, але чотириста сорок п'ять для нього поки зарано. Тим не менш, дуже хороший жим у чотириста п'ятдесят кілограм та присяд у чотириста п'ять дозволяють збирати йому другу найкращу суму у цій ваговій. Дуже класні результати та хороший потенціал тут має Шейн Хант. Американець зараз поступово переходить від тяги сумо до класики, що, безперечно, дуже порізало йому результати. Але все ж варто сказати, що прогрес у нього є. Єдине, що йому може завадити, це ріст маси, бо, як ви бачите, фізична форма атлета просто вражає, і запхатися у свою вагову категорію з кожним роком стає все важче і важче. Ну і нарешті вишенька на торті – сума. Тут із хорошим відривом лідирує все той же Захір Худаяров. Азербайджанцю вдалося зібрати цілих тисячу сто дванадцять із половиною кілограм із жимом двісті шістдесят кілограмів, становою тягою триста дев'яносто та присідом в бинтах чотириста вісімдесят кілограм. Проте уже зараз Захіру вдалося покращити свої результати на тренуваннях, додавши сімнадцять кілограм до жиму, близько тридцяти до тяги. Ну і про присяд у п'ятсот кілограм я вже згадував. Сам спортсмен хоче зробити найбільший в історії присяд у п'ятсот двадцять шість кілограм. Ці результати дозволять зібрати йому суму, яку, на мою думку, ще довго не зможуть перебити ані атлети до сто двадцять п'ятої категорії, ані атлети на порядок важчі. Але, як ви знаєте, зальні рекорди – це одне, а от зафіксувати їх на змаганнях – це зовсім інша історія.
На цьому все, друзі. Пишіть, чи хочете ви третю частину подібного відео, бо ми ще досі не зачіпали таких хлопців, як Джамал Браунер, Джон Хаак або Чад Пенсон, результати яких просто вражають. Тому обов'язково чекаю на ваш зворотній зв'язок. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!